Подивіться, Тарас сидить в машині, його навіть не видно. Зараз ми в нього запитаємо щось. Тарас, скажи, а на що тобі така тоніровка тут?
Щоб не бачили.
Що, щоб не бачив? Тебе?
Хто їде за кермом.
А знаєш, що кажуть, що молоденькі дівчата часто тако пропадають після того, як сідають в машину з тобою.
Що?
Що з ними відбувається? Куди ти їх діваєш?
На кастинги завожу.
На які кастинги?
А хто казав?
От казали мені люди. А в мене кастингу не було, Тарас.
Хто казав? Ні.
А чого в мене не було кастингу?
На слово повірив. <laughs> Да.
Да?
А ти напрашуєшся зараз чи що?
Ну, дівчат, пі...
<laughs>
<laughs> дівчат після того ніхто не бачив.
А ти напрашуєшся, да?
Ні, вони, знаєш, то, то приходять, то уходять. Я теж так само, блін.
А ти типу.
Раз сяду з тобою в машину і що, і все?
Ну, треба сісти, перевірити.
Да?
Угу.
А ну, подивіться, ні, ніхіра не видно.
Сідай. Ну, залазь, залазь.
Залазите? Аби я вернулася, знаєте. Ну, дивіться, на страх і ризик зараз. На страх і ризик, друзі. Сідаю. І що?
Ту кнопку треба так от робити зразу.
<laughs> То то взад треба лізти, Тарас!
Взад зараз будемо лізти, не переживай.
<laughs> Ну то ти... <laughs> Компанія INTERTRADE, звертайтесь, друзі.